Шановні працівники освіти, дорогі наші вчителі, щиро вітаю вас із професійним святом Днем Вчителя. Хочу подякувати вам за те, що запалюєте полум'я знань у серцях наших дітей, відкриваєте їм дорогу в доросле життя. Справжній вчитель – це покликання душі, це невтомна праця в ім'я світлого майбутнього України. Дякую вам за тепло та знання, за доброту, яку ви вкладаєте в кожного свого учня. Бажаю вам міцного здоров'я, добробуту у ваших сім'ях, творчої енергії та людської поваги. Дякуємо Збройним силам України, нашим відважним захисникам та захисницям. Саме їх мужність і відвага дають нам можливість ростити і навчати дітей. Зі святом вас!